Все небо.
Все небо вкрите зірочкам, і одна із них твоя. Різдвом Христовим я вітаю, бажаю мира і добра. Здоров'я вашій всій родині, хай Господь вас береже і білий ангел цілу скриню любові, щастя принесе.
Пердаринка.
Вже іде Різдво до хати, всім пора колядувати, колядують в місті діти, то із вієм не сидіти, як вітри холодні дують, звірі лісі колядують, всім пора колядувати, бо іде Різдво до хати.
Поколядуй ще. Бог страждай. Не.
На.
Ні.